Добрий день! Розглянемо тему створення наказу про відсторонення від роботи. Створення наказу про відсторонення від роботи проводиться в підсистемі «Облік персоналу», «Облік кадрів», у групі модулів «Картотека» в модулі «Накази». Для створення наказу необхідно у вікні «Реєстр наказів» в полі «Період» вибрати поточний місяць або весь рік. В полі «Статус» вибрати конкретний статус або всі. У полі «Журнал» вибрати необхідний журнал. В лівій частині вікна реєстру наказів обрати вид наказу. У нашому випадку це група «Загальні». Курсор встановити в табличну частину вікна та по пункту меню «Реєстр. Створити наказ» або по клавіші Insert створюємо наказ. У вікні «Вибір виду наказу» вибрати необхідний вид наказу «Відсторонення від роботи» та натиснути кнопку ОК. Відкривається вікно створення наказу. Заповнити необхідні реквізити: номер проекту, дата реєстрації та дата введення в дію. Із довідника по клавіші еф три вибрати відповідного підписанта в полях «Затверджено», «Внесено проект», «Погоджено». При відсутності налаштування дані поля можуть залишатися порожніми. При необхідності для коректного відображення друкованих форм зазначити заголовок наказу. По клавіші еф три із запропонованого переліку вибрати преамбулу та підставу. При необхідності через кнопку «Змінити» прописати дані вручну. Натискаємо кнопку ОК. Звертаємо увагу, підписи, використані в наказі, налаштовуються в штатному розписі для відповідної штатної позиції, наприклад, керівника та головного бухгалтера. Далі проводиться створення операції. У реєстрі наказів курсор встановити на проект створеного наказу. Створюється операція по пункту меню «Реєстр. Створити операцію» або за комбінацією клавіш Shift-Insert. У вікні «Вибір типової операції» вибрати відповідну наказу операцію, в нашому випадку відсторонення від роботи, та натиснути кнопку ОК. Відкривається вікно створення операції. В одному із трьох полів за зручним для вас варіантом вибрати працівника по прізвищу імені по батькові, по номеру картки чи по табельному номеру. По клавіші еф три Викликається довідник. Із довідника «Вибір працівника» виконати вибір працівника та для збереження натиснути кнопку ОК. Звертаємо увагу, вибирається один реквізит, а два інших заповнюються автоматично. Група «Поточні дані працівника» заповнюється автоматично. Заповнюється група «Дані операції». Для збереження операції натискаємо кнопку ОК. Наказ сформований і знаходиться у статусі «Проект». На закладці «Операції» відображається сформована операція відсторонення від роботи. У реєстрі наказів курсор встановити на проект створеного наказу. Для подальшої роботи по пункту меню «Реєстр», «Затвердити» або по комбінації клавіш Alt F п'ять проводиться затвердження наказу. У вікні «Надання номеру наказу» відбувається зазначення номеру та дати наказу і для збереження натискаємо кнопку ОК. Звертаємо увагу, в залежності від налаштування статус наказу може змінитися з проекту і відразу на проведений. По пункту меню «Реєстр» «Провести». В реєстрі наказів статус наказу змінюється на проведений. Відповідно, згідно наказу в розрахунковому листі працівника автоматично відбулися зміни. Дякуємо за перегляд!